Як зрозуміти, що мені потрібна допомога психолога, а не просто підтримка друзів? Тут ключовий момент. По-перше, у вас є така думка, що, а можливо, все ж таки варто. І в той же час ви маєте побачити, зрозуміти, що та проблема, яка вас турбує, не вирішується. Тобто ви раз сходили до друзів, два сходили до друзів, потім сходили до родичів, отак походили, походили, і ви розумієте, що от самостійно подумали, це все не вирішується, запитали поради у тих людей, які, так би мовити, <laughs> знають більше, знають краще. От, можливо, десь там у друзів, які, як так би мовити, думають, що, можливо, знають краще за вас і тому подібне. Тобто ви вже спробували ось ці доступні методи, які у вас є, і бачите, що, ну, ситуація ніяк не вирішується. І ось тут уже конкретно, конкретно потрібна допомога спеціаліста. Наступне питання. Як боротися з тривожністю у сучасному